Добрий день! Вітаю вас всіх з святом. Звісно, що зараз траурний день. Я теж прочитаю про війну. Моя страдальна батьківщино, моя ти рідная земля, моя ти мати Україно, чому спокою в нас нема? Чому від кулі гинуть твої діти? Чому від стогону здригається земля? Коли новому дню ми будемо радіти, коли обніме свого тата немовля, коли синів не будуть посилати, щоб їх вбивали в страшній цій війні, коли не буде більше голосити мати, коли синочка привезуть в труні. Я прошу Бога, щоб над мирною землею яскраве сонце засвітило в вишині, щоб ми гордились Україною своєю, тоді спокійно буде на душі мені. Ну і ще один вірш про війну, називається «Відкликається болем же серце моє». Відкликається болем же серце моє, братобивча війна на сході бушує, гине там, Україно, майбутнє твоє, в терористах російських безглуздя вирує. Навіщо стріляєш ти в брата свого? Батьки і діди нашу землю разом боронили. За що ти вбиваєш побратима і сина мого? Радієш, що українці копають могили. Боже, прошу тебе, совість і розум для них поверни, щоб спокій вернувся нарешті в мою Україну. Сльози і горе на рідній землі зупини. Не благає хай мати, вернися, мій сину. Дякую.
Зараз хочу представити вам кілька своїх патріотичних віршів. Не можемо мовчати, хочеться кричати від того болю, що зараз переживає наша країна. Звичайно, життя продовжується далі, але ми, поети, не мовчимо і своїми віршами хочемо донести все-таки весь цей біль втрати взагалі материнської і родини, і нашої всієї України, тому що це біда для всіх нас. Червоніють маки при долині, сонце гасить промені в журбі, небо утирає від сліз очі сині. Україно, чом же так тобі долею судилося страждати, хоронити рідних діточок, там, де полягли в бою солдати, безліч червонявих квіточок. Маки, маки, квіти вогнянії, бачили, що коїла війна.
Матері чекали при надії, та синів живих давно нема. Відцвітуть ті маки та розвіє пелюстки червоні вітерець. Сонце кров'ю й досі рожевіє. Боже правий, де ж війні кінець? Коли вмирають хлопці на війні, калина плаче в рідній стороні, схиляють квіти стебла до землі. Коли вмирають хлопці на війні, курличуть в небі сумно журавлі, в них діти залишилися малі, самі ж вони такі ще молоді, ті хлопці, що вмирають на війні. Коли вмирають хлопці на війні, плаче свіча у рідному вікні, летять у небо душі журавлі, коли вмирають хлопці на війні. А це більш теж такої тематики патріотичної, що кожна мама ростить свого сина, захисника на благо своєї країни. Син-патріот. Вчила сина із дитинства мати батьківщину рідну захищати. Захищай завжди, мій любий сину, свою рідну землю Україну. Не зганьбити батьківського роду, за свободу стій свого народу. Прийшов час країну захищати, син зробив, як вчила його мати. І любов, що із дитинства зріла, серце патріота в бою гріла. І гордилась мати своїм сином, виростила гідно я тебе, ти не зрадив, сину, Україну, я тобі вклоняюся за це. Своє ставлення до батьківщини, рідної мови, свого народу поети відображають у своїх віршах. Час минає, а все, що талановито закарбовано у слові, залишається з нами і залишиться після нас. Сьогодні, у цей нелегкий час для нас і нашої країни, ми свято віримо у світле майбутнє. Ми були і є, і будемо патріотами своєї держави. А зараз вашій увазі вірші про Україну. До слова запрошується Кушнірюк Тетяна.